Золота Євроліга, жінки, волейбол, фінал і матч за третє місце. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Лайки, вподобайки від вас і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую наперед. Вчора, в суботу, 28 червня, наша волейбольна жіноча збірна перемогла у них же дома, у Швеції, збірну шведську жіночу в Енхельхолмі. В Енхельхольмі і вийшли у фінал. Фінал, де будуть змагатися проти жінок з Угорщини, які досить неочікувано перемогли румунок. І тепер румунки будуть фаворитками в зустрічі за третє місце сьогодні у неділю, 29 червня о 17:00 проти невдах нашого матчу шведок. Таким чином, я вважаю, що шведки, засмутившися після нашого матчу, не переможуть і в матчі за третє місце сьогодні. І таким чином, не дивлячись, бачите, рідні стіни не допомагають. Не дивлячись на те, що грають вдома, в Енхельхолмі. Нарешті я навчився вимовляти назву цього шведського міста, дуже гостинного для нашої збірної, як виявилося. Сьогодні румунки виграють за третє місце. Що це дасть? Просто бронзи Євроліги, золотої Євроліги жіночої волейбольної. А наші дівчата з національної волейбольної збірної України будуть виборювати золото о 20:00. Неймовірна гра. Я вчора дивився повністю від початку до кінця. Є трансляція, чудова трансляція в лайві. Тут прямо на Суспільному волейбол. Шукайте такий канал на Ютубі «Суспільне волейбол». Жінки. Сьогодні грає Угорщина, Україна. Отже, що я прогнозую? За матч про третє місце я сказав. Матч за третє місце. Румунія перемога над шведками 1,65.
Що стосується нашого матчу Угорщина, Україна, жінки, я підготував три варіанти прогнозу, і вони всі три не суперечать один одному. І я хочу вашій увазі зачитати свої заготовки. Перемога України в цілому в матчі за форою мінус 7,5. 1,71. Також я прогнозую перемога України і тотал менше 4,5 по сетах. Тобто 5 сетів тут не буде. І при цьому перемога України. 1,76. І третій варіант — це перемога України і тотал менше 190 з половиною, це вже геймів. Тобто більше ніж 190 набрати, ну, це, скажімо, десь щось в районі. Так, тотал по сетам більше 4,5. Оце буде уже 194, зазвичай набивають, якщо грають дуже насичені всі сети, наприклад, 28, 26, 30, 28, отак грають, і грають 4 сети, ну тоді ще можна перебити. А так, взагалі-то, це 5 сетів треба, щоб було більше, ніж 190, там, 191, 195 і так далі. Це я розтлумачую. Тому, друзі, я просто впевнений, що ну максимум в 4 сетах Україна переможе Угорщину в фіналі. І таким чином за останній час вдруге наша жіноча збірна стане володаркою золотої Євроліги серед жінок. Якщо я помиляюсь, ви можете мене поправити. Українська волейбольна жіноча збірна 2 чи 3 роки, поправте мене, мені здається, 2 роки тому брала золоту Євролігу. А коли до цього давним-давно ще українки, збірна жіноча, вигравали, нагадайте, буде дуже чудово, чи ви знаєте історію нашої жіночої волейбольної збірної. І таким чином ми з вами пригадаємо історію. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підписку, за ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.